Всім привіт! Сьогодні я покажу вам третій мод із моєї збірки модів для початку гри у Fallout 3. Ми знаходимося, як ви бачите, біля Red Rocket. Для багатьох фанатів Fallout ця станція має доволі таки символічне значення. Я ще не дуже заглибилась в лор цієї гри і не до кінця розумію всю цю символічність. Якщо ви залишите свої думки про інформацію про Red Rocket в коментарях під відео, я буду дуже рада, почитаю просто із задоволенням, тому що мені завжди цікаво щось таке нове дізнаватися. Щодо моду, то, як ви бачите, ось тут за стоянкою з'являється ось така нова станція. Ось вона. Вона повністю відкрита. І коли прийдете, будьте обережні, тому що тут прямо на вході буде отакий капкан ведмежий. І якщо ви не вмієте їх ще деактивувати, то ось тут можна просто обережно обійти. Мусорний контейнер був пустий, в ньому нічого немає. Вхід знаходиться ось отам от. І відчиняється от цим перемикачем. Хопа, і двері відчинилися, як ви бачите. Цей умивальник, він з радіацією вода, тому обережніше. Ми заходимо сюди всередину, як ви бачите, ось уже наш будинок. Якщо ви хочете зачинитися, то ось тут знаходиться ось такий термінал. Хопа! І зачинили двері. Але в такому випадку компаньйон може залишитися там ззовні. Так, якщо ви бачили, тут є деяка проблема з компаньйонами, тому або залишати їх ззовні, або там от можуть застрягти біля дверей. Щодо будинку. Він доволі таки великий. Тут багато місця, дуже багато різного хламу. От тут вже є і зброя, тут вже є набої, і їжа. Тобто тут багато чого є. А також є багато місця для таких любителів, як я, щоб прикрасити, захламити по максимуму свій будинок, прикрасити. Тут у нас заколка. От і просто прогуляйтесь, подивіться, тут багато ящиків пустих, шафок, ящиків для зберігання речей. Тут у нас якийсь хлам, верстак робочий, він працює. Тут пусто, тут пусто. Радіо теж робоче. Мені ще сподобалося в цьому будинку ось ці Чучела, кротощура і брамина. Для тих, кому такі речі теж подобаються, я думаю, це теж зайде. Тут у нас знаходяться набої. Тут це все, тут набої. Шафки ці порожні. Якраз можете розділити якось для зброї, якась для броні. Ну, кому що подобається. Тут у нас холодильник для охолодження Кока-Коли. Тут у нас холодильник має бути їжа. Але у нас тут алкоголь. Їжі немає. Добре. Тут у нас що? Тут у нас водка. Як ми бачимо. І тут теж, навіть тут у нас є алкоголь. Здається, колишній власник цього будинку дуже любив гарно відпочити. О, тут у нас є аптечка. Тут є заколка додаткова. Прям дуже багато питань до колишнього власника цієї власності. <laughs> Так, тут у нас сейф. В сейфі у нас ще алкоголь. Ага, і ліки, звичайно ж. Тут порожньо, а тут у нас от якраз ще багато-багато поличок, ліжко, шафка. В шафці у нас речі, хоча б тут у нас речі, добре, тут порожньо, тут у нас порожньо. Як ви бачите. Ліжка є бонус, заряд бодрості дає бадьорості. І от що мені подобається в цій грі, от, і що не подобалося в грі Skyrim. Тут доволі просто і легко поставити речі. Для тих, хто грав в Skyrim, знає, що там навіть просто на стіл щось поставити дуже важко. Тому що коли ви приходите знову додому, то все це падає на підлогу. В грі Fallout 3 з цим проблем взагалі немає. Ви спокійно можете все поставити. І єдиний баг, який я помітила, речі можуть просто трошки підніматись вгору. І дуже рідко, якщо ви випадково зачіпаєте, може впасти. Але можна знову назад поставити без якихось проблем. Загалом, от, як бачите, тут все, більше нічого нового немає. Такий цікавий будиночок, місця тут багато для зберігання, для захламлювання, як я це люблю робити. Можна відпочити, посидіти, послухати музику з радіо, поспати, розслабитись за допомогою алкоголю, якого тут доволі таки багато вистачає. І, звісно ж, тут можна зачинятися. Тобто, якщо у вас є якесь хвилювання, щоб до вас ніхто не зайшов, то ось ви зачинилися і до вас ніхто не зайде.
Туалету і умивальника там немає, але я думаю, це не така вже і прям проблема насправді. Загалом на цьому все. У цього будинку мітку на мапі немає, але я думаю, що сюди можна легко добігти коли ви переноситесь зі Спрінгвейл швидкою подорожжю, сюди можна просто швидко, легко добігти. Тому ця мітка на мапі просто і не потрібна, я думаю. І так, орієнтир прям чудовий і видно здалеку. Загалом на цьому все. Всім дякую, до побачення.